Моя країна рідна Україна, яскрава зірка, світле диво з див. Моя країна м'ята і калина, земля, яку наш Бог створив і освятив.
Умив джерельною і чистою росою, прикрасив квітами, красу їм передав, підніс високо сонце над рікою і місяць золотий за обрієм сховав.
Люблю тебе, прекрасна Україна, волошки в житі, яблуневий цвіт, смереки в горах та стрункі ялини. Для мене все найкраще – це мій світ.
Поважаю всі на світі мови, але вкраїнську понад всіх люблю, бо такої задушевної, ніжної вимови в жодній з них не відчую, не вловлю.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Мова українська – це велика сила, прадідів великих – це духовний світ. Це борців безстрашних братські могили, голод смертоносний і жорстокий гніт.
Мова українська – берегиня наша, пісня материнська – голос немовлят. Мова українська – це достатку чаша і найбільше свято із відомих свят.
Мова рідна, мова невмируща, нездоланна в просторі віків. Ти потрібна нам, як хліб насущний, як дарунок вічний прабатьків.
Мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела і не можу напиться. Ти для мене любов і натхнення моє.
Ти і казка, і пісня чудова лірична, ти і дума, і правда, і мрія людська, неповторна і щира, ласкава й музична, українському серденьку завжди близька.
Ніби мати, така дорога і єдина, ніби всесвіт, велика і велична для нас. Ми з тобою, народ і велика родина, і тебе берегти саме час.
Мова українська – то Шевченка слово, Лесі Українки і Марка Вовчка. Мова українська – це дарунок Бога, це барвисте слово генія Франка.
Мова українська – це і степ широкий, це сади вишневі і гаї, ліси. Мова українська – океан глибокий, мудрості народу, вічної краси.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав.
Мова, краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова, то предків надбання, мова, багатство моє.
Мово наша рідна, йди широким кроком, впевнено й гордо в світле майбуття, не лякайся, мила, цих тривожних років, ти для нас єдина і на все життя.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Хай же світлою буде дорога серед різних нелегких доріг. Ми звертаємось нині до Бога, щоб тобі, мово, він допоміг.
Бережіть, як хлібну ниву, рідну мову, люди. У розмові щирій, тісній, в суперечці втомній. Мови то мов квіти різні, схожі й неповторні. Ви не зрадьте і не крайте грубими словами, не топчіть, не забувайте колискову маму.
Матір Божа, свята і єдина, дай нам щастя, любові, тепла, щоб квітуча моя Україна рідну мову як стяг підняла. Будь прихильною, матінко Божа, жити праведно в світі навчи, щоб світила нам зірка погожа, Мова рідна моя, не мовчи.
Рідна мова моя українська в світі гордо, натхненно звучить. Волелюбна моя, материнська, мова рідна моя, не мовчи.
Любіть цю мову, мову українців справжніх, мелодію душі у серці не згасіть. Велику силу має мова ця відважна, це світло мудрості у світ життя несіть.